Ілюша, ви так, Вася, на другий день пішов Коля, потім Юра пішов. Вони знають, що треба йти, бо я казала, що треба йти.
85-річна пані Євдокія показує світлини своїх синів, які нині захищають країну. З усіх чотирьох лише Ілля мав бойовий досвід, бо був в зоні АТО.
У нас все добре, буде добре. Я знаю, що вони на передовій там, але вони лише казали, що добре.
Її сини нині на Донецькому напрямку біля Бахмута, там найгарячіше. Один із них, Василь, під час бою отримав тяжке поранення. Врятував його брат Ілля, буквально виніс на руках.
Ілюша цей ніс його 23 кілометри. Так.
Нині Василь на лікуванні у Польщі, поки ходити не може, каже жінка. Переймається вона і за двох онуків, які теж у війську.
Лиш почалася війна, і вони зразу прийшли сюди, і відси вони, бо колись вони у Херсоні жили, і вони не служили у армії. І вони приїхали сюди і зразу пішли у воєнкомат.
Старший син, який уже за віком непридатний до служби, волонтерить, допомагає ЗСУ і вона сама.
Лиш дістану пенсіку на війну.
Пані Євдокія каже, від тих росіян самі біди. Її доньки зараз на Херсонщині в окупації. Ще одна із доньок вимушена була тікати з чоловіком-сирійцем із країни, яку теж розбомбили путінські військові.
Вона у Сирії жила, коли у Сирії почалася війна, вона втекла, не втекла, пішли, і вони тепер у Швеції. Там, де вони жили в Сирії, лише лишився попіл і камінь.
Нині жінка мріє лише про перемогу та повернення своїх рідних з війни. Каже, обов'язково збере усіх за одним родинним столом. І він буде величезним, бо окрім 15 дітей чекає на приїзд 29 онуків та 42 правнуків. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.